Тож тут у нас використано бетонні плити компанії «Мандарин». Розмір 45 на 90, вони ще бувають 30 на 60, бувають і квадратні, і прямокутні. Це вже готове рішення, можна легко купити і відразу монтувати. Також є варіанти з каміння, тобто це треба замовляти порізку каміння, і, відповідно, це трошки <laughs> ускладнює і подовжує цей процес. Важливо, шов між плитами має бути більше 10 см, інакше рослинність або газон, яка знаходиться між ними, просто буде згоряти від близького розташування бетону. Влітку він буде нагріватися і опалювати краї газону, наприклад. Так як ми це все прораховували, дивилися під крок, щоб це було все-таки зручно рухатися. Тут, до речі, у нас між плитами, які займають 90 на 45, відстань 15 см. Ми часом все-таки всі шви додамо гранитів. І я так надіюся, зараз проводжу експеримент, хочу, щоб оці от всі шви все одно переважно заросли рослинами.